Всіх вітаю! 25 червня сьогодні у нас. Давайте розглянемо кілька питань. Давайте подивимось останню заяву Безуглої. Вона тут каже, що українці зараз обов'язково будьте готові щоночі та протестуйте маршрут до укриття. Міста України фактично беззахисні. Підготуйте тривожні рюкзаки. Мар'яна Безугла, нардеп. Ось так. Давайте спитаємо, до чого ця заява. Ну, 100% вона щось знає стосовно того, що Росія готує сильний обстріл. Це точно. Так, давайте. Мар'яна Безугла каже, щоб українці були готові щоночі, щоб знайшли собі укриття, знайшли маршрут. Ну, вона, бачите, карта роботи. Вона виконує свою роботу. Щоб знайшли маршрут до укриттів, щоб приготували тривожний чемоданчик, рюкзачок, бо міста беззахисні. Фактично. Що це за заява Мар'яни Безуглої? Навіть не заява, а звернення до українців. Король жезлів, 10 монет, тут гроші. Це робота її. Робота для людей. Ось робота, карта людей і тупік. Загнати людей в тупікову ситуацію. Ну, це зрозуміло. Що ще? Плани, смерть. В очікуванні плани, смерть. Вона знає, що, звичайно, планується смерть, обстріл в очікуванні. Вона знає, що це планується. Тобто їй сказали, що ось планується, ти давай вийди і напиши українцям ось таку заяву. Щоб поколотити, перш за все, всіх, щоб почався мандраж в людей. І нібито ти їх так захищаєш, але колотнеча нам теж не завадить. Ну, ось таке показує. Так, давайте далі. Що знає Мар'яна Безугла? Вона реально все знає. Що знає Мар'яна Безугла стосовно оцього обстрілу, який готують? В очікуванні, відлюдник, захист, колісниця, люди, 10 мечів. Тут показують карти, що проблеми з захистом, ось ППО 10 мечів, і загроза йде для людей. 10 кубків, 10 мечів. Просто для людей.
Зміни. Таке відчуття, що Росії хтось розв'язав руки. Розумієте? Просто розв'язав руки, що хочеш, то ти роби. Що хочеш, то і бомби, куди хочеш, туди і швиряй свою балістику, дрони. Роби, що хочеш. Ось таке показує. Під загрозою це колісниця, всі великі міста. До речі, подивіться розклад до 1 липня по містам є на каналі. Там теж показувало мені колісницю по всім містам великим і не тільки містам, а й містечкам. Підприємства, виробництва різного характеру, хто поряд живе, дуже уважно. Так, колісницю, підприємства і навчальні заклади, вищі навчальні заклади, навчальні заклади і карта правосуддя, різні адмінбудівлі. Оце все знаходиться під загрозою. Я вже не кажу про військові якісь об'єкти. Підприємства, колісниця в розкладі прям випадало практично на кожне місто. І під загрозою місто Київ. Ось. І карта свята. Свято на вихідних, 28. Дуже обережно. Це може бути 27, 28, 29. Я вам точно не можу сказати. Але ось в пределах цього свята дуже обережно. А що Мар'яна Безугла має на увазі стосовно того, що фактично всі міста України беззахисні? Всі міста України, що беззахисні? Що це таке? Зірка, пентакль, дурень, перемога, башня. А знаєте, чому беззахисні? Тому що обирають ось вибір жертви, вибирають одне, два, три міста, і туди летить башня, туди летить башня, туди летить дрони, ракети. І, звичайно, що ось тут карта захисту, і це карта захисту і тупік. Неможливо все збити. Неможливо. Нова тактика, неможливо все збити. Із-за цього. Яке місто вони оберуть, ніхто не знає. Хоча тут мені показує повторення того, що було. Повторення того, що було. Дуже обережно. Місто Київ, місто Дніпро, місто Харків, місто Одеса. <clears throat> Обережно.
Так, давайте ще запитаємо про зустріч Трампа з Зеленським, яка все ж таки відбулася. Зеленський навіть одягнув костюм. Давайте спитаємо. Зеленський сьогодні на зустріч з Трампом одягнув костюм. Ну, по крайней мере, піджак. На ньому був піджак. Сорочка то темного кольору, а піджак є. Зеленський сьогодні одягнув костюм. А він казав, якщо я одягну костюм, то буду знати, що війна скоро закінчиться. Ну, щось таке. Одягнув костюм. Чому? Тому що хотів, щоб розмова з Трампом пройшла дуже добре, щоб не було розпачу. Тому що він на цій розмові щось попросив у Трампа, щось, допомогу, підтримку, це раз. Допомогти зупинити обстріли і допомогти Україні з захистом. Для цього і вдягнув костюм. Як пройшла? Ну, я зранку питала, давайте ще раз. Зустріч уже ж відбулась. Як пройшла зустріч Трампа з Зеленським? Як пройшла сьогоднішня зустріч Трампа з Зеленським? Ну, для нас. Уход від України, сила, баланс, плани, таємниця. Дивіться, багато чого буде приховано. Ми не дізнаємось, що там вони, про що вони розмовляли. Це таємниця. Але на цій зустрічі 100% ми просили допомогу та підтримку. А ну зараз питаємо, чи дадуть нам її? Чи дасть нам Трамп, чи дасть Трамп Києву допомогу та підтримку після сьогоднішньої зустрічі? Вищий суд, зміни. В роздумах четвірка кубків, ну потім падає десятка. І ось ракети. Ракети, щось, про щось тут вони домовились. Частково щось дасть. Частково, але це все буде якось приховано. Ну, хай буде приховано, тільки дайте. А ще Трамп сказав, що Зеленський гарний хлопець, вже гарний хлопець. Я просто хотів запитати в нього, як же ж справи в Зеленського. Я думаю, що і так видно по останнім новинам Дніпро, Київ, що відбувалося, та інші міста, що справи щось не дуже. І в Зеленського, і взагалі в українців справи не дуже. Він це прекрасно знає, на дурачка падає.
Але він каже, що оце, що я давав, прогнози свої, що я за 24 години все закінчиться, це був сарказм, що це була шутка, що дуже важко, що надважка війна України і Росії, що з Володимиром, з Путіним дуже важко. Хоч визнав це, що з ним дуже важко. Хоча там і намёки були, що і важко із Зеленським теж. З обома йому важко. Так, ну давайте ще раз питаємо. Позитив, якийсь позитив буде. А, до речі, Зеленський його привітав з тим, що відбулося в Ірані, що Трамп зміг знищити їхню ядерну програму. Хоча там таке собі. Так, від Трампа Україні буде допомога. Допомога буде. Ну, тут знов карта хитрості, повільності, роздуми. Допомога по відлюднику, по правосуддю. Ось, допомога, відлюдник, правосуддя. Ну, скоріш за все, вона буде, але вона буде ця прихована допомога, таємна, і про неї не будуть казати, розмовляти. Бо в нас важка ситуація з захистом. Так, ну і давайте ще наостанок. Ви зрозуміли, дуже обережно, уважно. Стосовно колісниці, стосовно підприємств, виробництв, стосовно цього всього, що я сказала, передивіться, будь ласка, розклад на тиждень. Ну, давайте спитаємо. Хочеться якогось позитиву, розумієте, де його взяти, той позитив? Де його взяти? Бо, чесно, настільки важко, що ну, я ще тримаюсь, звісно. Але деякі вже не витримують. Просто люди не витримують. Я тримаюсь. Тримаюсь. А що робити? Немає іншого виходу. Так, покажіть, якийсь просвіт для України є? Якийсь просвіт у війні для України є? Надія, зірка падає, робота. Ресурс, гроші, робота, щось неочікуване, плани, сонце, війна, хитрість, плани.
Ну, тут таке, знаєте, показує. Надія є, треба працювати, треба виробляти, треба мати нормальних союзників, які не півроку щось там думають, вирішують. Так, ну, по-іншому спитаю. До кінця 2025 року щось вирішиться стосовно війни в Україні. До кінця 2025 року щось вирішиться стосовно війни в Україні. Трійка мечів. Ієрофант. Відлюдник. Сила. Захист. Росія. Вищий суд, 10 мечів, карта бідності. Мені знов показує, коли на Росії настане вищий суд, 10 мечів та карта бідності, тоді буде зупинка повішений. Потім якісь домовленості і завершення. Це постійно показує. А нам зараз дуже важлива підтримка, допомога із США, і Європи, виробництво і так далі. Ну і, звичайно, щоб на території Росії щось теж відбувалось таке цікавеньке. А які там плани в Росії по відношенню до України на найближчий час? Які плани Росії по відношенню до України на найближчий час? Наносити удари, знищувати наш дім. Дивіться, знищувати наш дім. І знов ще раз, карта свята, попередження. Знищувати наш дім, будинки, підприємства, людей. Перемога. Перемога силою. Перемогти силою, ось, і потім домовленості. Ну, типу, щоб перемога силою. Забити нас, як мамонтів, і потім, щоб ми погодились на те, що вони хочуть. А ще б їм дуже-дуже допомогла внутрішня боротьба всередині України. Ось. І над цим, до речі, йде зараз робота. Так, оце все, що показують. Ці всі плани Росії проти відносно України, вони вдадуться, їм вдасться це зробити. Повтор того, що було, робота, смерть і тупік. Ну, хорошо, це добре. Смерть, тупік і карта дурня. На всю їхню роботу смерть, тупік і дурень. Ну, тобто, ні. Ні.
Таємниця, зміни, король Пентаклів. Дивіться, це Трамп, це зміни, це таємниця, таємні зміни, і тут Трамп, король Пентаклів. Оце щось таємне між США та Україною, Європою може наблизити і змінити ситуацію. Ось так. А відносно Росії що чекати? Нічого нового, повторення того, що і було. В них мета перемогти, перемога силою і змусити до трійки кубків, до домовленостей. Ось таке показує. Тому дуже уважно, обережно бережіть себе. На все добре.